Ну, я думаю, що вам я не можу вже вас за кермо пустити, тому що є підозра, да, якщо...
Аварійна Причину? Так.
Від вас іде різкий запах, чесно.
Це, це неправда, будь ласка.
Ні, ні, я не стверджую, я не стверджую, ну є підозра, так.
Зробіть це ви, будь ласка.
І ми можемо поставити дійсно машину так,
Взад просто здати.
Зробіть це ви, поставте збоку.
проїздом.
Пластмасову трубочку берете в рот і сильно вдуваєте туди повітря.
Бачите?
Вдуваєте всередину. Не знаю, та ні, не можу.
Що? Що ще раз подути?
Та ні, нічого не.
Чотири рази дую, ви бачите?
То не так дуєте.
І що?
Не так дуєте.
Дайте ми.
Так.
Шановні, не так, не за
Да,
Так. Ну, а лікар каже як.
Доза. Доза повітря, щоб там.
Так.
Я дую п'ятий раз.
Давайте зараз.
Та то все видно, як ви дуєте.
Сергій Степанович, ми зайняли, ви виходите на коридор і кажете срочно сюди і так далі, скоро і так далі.
Я- Ви, ви берете, записуєте, ви берете гріх на душу, я дзвоню сину, він каже, набрати трубку, включити сина.
Уже, уже. Та це все записано. Ні, не треба, не треба.
У мене син вчора прооперований.
Покажіть послідній виклик.
У мене сина, син прооперований.
Покажіть, покажіть послідній виклик.
Я зараз вам покажу. Я включу вам прийду, даю слово.
Ні, мені до сина не треба зайти буде. Я...
А чого ви боїтеся?
Покажіть останній набраний номер. Покажіть.
Я вам наберу зараз.
Вхідний. Ні,
А, я наберу зараз.
Покажіть останній набраний.
Я наберу громкий включу.
Назад.
Хлопці, так не робиться.
Я можу
Та можу чи не можу.
Треба на камеру, ти стоїш збоку і не бачиш, як він.
Вони від, від, треба дві камери з двох сторін ховають голову і роблять.
Добре, зараз дві- двома камерами.
Я не так зробив.
Я розумію.
Я зробив
Ні, то роблять тако.
Тут все записано.
А то треба задути.
Ви розумієте, що це буде вся Україна дивитися, як ви дули. Ну вам не встидно.
Так, так.
Ви офіцер!
Спочатку треба показати, як сьогодні загинуло тридцять чоловік, а потім показати нашого воєнкома, який п'яний.
Ну ви це не розумієте, що це вже ніде не дінеться. Це завтра буде вся Україна дивитися.
По-перше, ви дезінформовані, не тридцять чоловік, тридцять один ранений, а шістнадцять чоловік загинуло. І на даний час один снято на загинуло.
То ви так поминали?
Ви бачите, це ви поминали сьогодні, так?
Я нічого не поминав, я сьогодні
Нашого Снятина.
Ну то
виконував,
А ви самі ж Снятина.
подуйте нормально.
я виконував службу.
Ні, так давай я один раз, щоб не було, що апарат.
Так дує і все. Зараз знов чекати.
Ну так це зараз знову час,
Так, так, так.
Ну давай.
розумієте, доки апарат
Давай, стань збоку.
Тримай.
відпрацює.
Ну.
Просто дути туди повітря до сигналу.
Так.
Довго, доки не скажуть, що.
Ні, то не так. То не так.
Та що це за комедія в кінець кінців?
Так. Що ви? Граєтеся чи що?
Оце офіцер у нас такий, прошу
Так.
Треба так,
То видно, я подумав.
звернути увагу. Я зараз поаплодую.
Як дули? Поза трубку?
До кінця, доки не засвистить, маєте дути.
Обжали губами трубку гарно.
трубочка стерильна.
Та мені не диктуйте, будь ласка, це неправильно.
Так.
Я свідомий, нормальний.
Ну.
Ви мені можете диктувати, як ти мати піти в
Я можу зараз дути чи ні?
Ні, не треба.
туалет чи ні? Товариші, я вибачаюсь. Я подув вже шостий раз подув, будь ласка.
Значить, ви відказуєтесь.
Шановний, ви навіть не розумієте, як дути? Ви в якому стані? Я вас офіційно тепер питаюсь, ви в якому?
Нормально.
Ви можете доказати дійсно вищому
Що ви тверезий, так.
Ще ні, не треба.
керівництву, що ви можете подути, і ви
Так.
А ви є, ви є вище керівництво?
офіцер? Ні, що буде дивитися.
Я, дивіться, бачите, я свідомий, нормально розмовляю.
Ви не свідомий.
Чому?
Най вам лікар пояснить.
Будь ласка.
Чи вже прочитав?
Чому? Ви мене ображаєте, ображаєте просто ні за що.
Це ужасна ситуація.
Зробіть один в житті офіцерський поступок.
Стидно.
Це не дуття.
Та що це збоку, збоку видули повітря?
Ви чуєте, як пишіть, я подув.
Я не знаю, а як його заставити?
Так. Ти зняв, як він отако на бік видув?
У нас фермовий є?
Це є...
Ще подути, я дую.
Це відео завтра буде перше. В обласному воєнкоматі, буде в Київському і буде в Ютубі.
Так. Так.
І це ціла країна буде дивитися, які в нас офіцери відправляють пацанів на війну.
Хлопці, я вам даю слово, якщо ви мені не довіряєте як воєнкому, я завтра готовий йти туди, куди мене є.
Сьогодні подуйте в трубку, зробіть
Так.
Я, я зробив це, я зробив, а ну тихенько, я
офіцерський поступок. Один в житті, один в житті. Я не можу не
Тихо, тихо, тихо.
зробив шість разів, я даю слово, якщо ви не
кричати, як не кричати? П'ян.
Дай мені чайну ложечку і вдихай.
довіряєте, хоча я не знаю, хто ви є, не довіряєте, я завтра готовий йти туди, куди мене прийшла батьківщина.
Завтра ні, ми це сьогодні рішаємо.
Завтра ваша
Сьогодні ви.
Я готовий
батьківщина.
Ми
сьогодні йти.
Тобі
сьогодні це
Я
крапку дати на
рішаємо.
сказав, я ж повторив два рази, я
хліб чи на чайну ложку?
Ні.
готовий йти туди, куди мене батьківщина.
На хлібчик, так, щоб
Подуйте в трубочку, зробіть офіцерський поступок.
Які ще питання? Я подув шість разів, сьомий раз дути?
Визнайте свій.
Ви
Дую сьомий раз.
Дуйте перший раз, дуйте перший раз, але дуйте.
видуваєте з боку повітря. Так.
Як нам з цього вийти?
Я сім разів вже подув.
Поясніть нам.
що залежить від...
Від офіцера все залежить у нас.
Можете брати кров з мене, я стою ще разів два, три, п'ять. Скільки?
Довше, треба довше, щоб там склалася порція повітря.
Я до. Я до. Та я вже. Та я вже доповід.
Ні, ви неправильно розумієте, ви коротко, замало.
Вам говорить спеціаліст.
Сергій Степанович, а,
Замало для апарата, щоб він
Я
значить,
вирішив.
вибачаюсь.
Довго, доки я не скажу, що досить.
я, я як представник міліції, та як лікар, тому що мені вже це теж набридло, так як лікар і так як я
Ну.
Будь ласка.
представник міліції, попереджаю вас, що ви неправильно проходите медичне освідчення.
Довше, довше.
Зрозумів.
Пройти медичне освідчення правильно ви відмовляєтесь?
Ні.
Не відмовляєтесь, проходіть тоді правильно.
Дуйте довше.
Ні, ні, та ще ні, зараз вам скажуть, ну то чекайте, то ж не є це.
Так, так.
Але я це роблю вже семий раз.
Та ви неправильно робите.
То нічого, хоч одинадцять.
Хлопці, я не знав, що маєте медичну освіту, я знав, що маєте практику.
Це кусочок хліба.
Ми вже маємо практику.
Так.
Воєнкомат прийти, ви всі
І довго, це
Ми.
пугаєте, за вас все рішають, а
йдеться того жуєте,
Так.
тут ви праві спеціалісти.
ви довго
Тихіше трошки говоріть.
Ще раз.
Ради Бога.
Так.
Дивіться, Сергій
Ходіть.
Я зрозумів, ви...
Степанович, я вам кажу, дуєте до сигналу.
Тепло, жарко.
Все, ви мене вчитель, експерт, експерт.
Це не алергія, це так
Я вас хотів хочу бачити зі мною на передовій, що ви мене вчите?
Поясніть, будь ласка, ви, бо вони нас не, не розуміють.
Ви навіть автомат не вмієте тримати в руках.
А ви на передовій? А ви на передовій?
Все, добре, тихосенько підходіть до
А ви нас навчили?
Все, ми тишина.
мене.
Я вам автомат зробив, давав вам вчити.
Медпрацівник пояснив.
Вдихаєте в себе повітря, берете трубочку в рот і все повітря вдихаєте, в...
Доки ми не скажемо, що досить.
видихаєте в трубку, поки тут не запікає.
Дуєте? Дуєте.
Все, достатньо,
У них рот не закривається.
Так.
достатньо.
Шановний, у вас не закривається рот.
Хлопці, це вже просто.
Рідна нене Україна, у нашого офіцера рот не може закритися гарно.
Шановні, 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 будь ласка, колеги, я прошу вибачення, ви мене що, штурмуєте?
нуль сім. нуль сім.
При незакритому роті.
При незакритому. Там
Та нуль сім нам.
Стидно.
мало би бути.
Людина покинула пост. Людина покинула пост. Окей. Так. Хто наказав? Це ти мене знімав і пристався.
Ні- Ніхто мені не наказував, я самовільно покинув пост.
Самовільно покинув пост.
Так.
Фамілію.
Фамілія.
Фамілію, ім'я. Це ще гірше буде.
Федюк.
Ну, гірше то гірше. Федюк Зіновій Володимирович самовільно покинув пост.
Як ім'я, ім'я по батьку.
Воєнком не приказував.
Ні, не приказував нічого. Самовільно покинув пост. Пішов взяти мінеральної води.
А є тут три свідки, що ви лише сказали, що воєнком приказав.
Ні, я такого не казав. Воєнком такого не наказував.
Перехресток зніми, де, де знаходиться, де воду купляють. Перехресток Старий Косів.
Побіг по воду.
А тут магазину такий час нема.
Та воду побіг. За квартал.
Ні, тут казали, що десь тут є не місцеві, не зорієнтувався просто.
І що, на воєнкоматі нікого нема?
Ні, є помічник чергового.
По якій причині ви покинули пост?
Ну.
Пішов по мінеральну воду.
А у вас води нема в
Ви черговий?
Так.
Так.
А що ви робите тут, пане?
Ну, пішов по мінеральну
По воду йшов.
А по уставу ви знаєте, що ви не маєте права
воду туди і назад. Знаю.
Ви магазин пройшли, куди ви прийшли?
покидати бойовий пост, тим більше режим, режимного об'єкту.
Ну так вийшло.
Ре... Ні, получатись не могло так, шановний.
Вибачайте.
Оце веселуха, хлопці.
Це капець.
А є права?
Так получилось, що пацани гинуть там.
Стоп, стоп, стоп. А права є?
Це торба.
Ні, нема права.
Засвідчтеся, хто ви, особу.
Федюк Зіновій Володимирович, ну, буду в тюрмі сидіти, та й буду, така моя доля.
Та, стар... старший лейтенант.
А звідки?
З Утрупів.
Тверезий прийшов спасати воєнкома, все понятно.
Дзвонив.
Все, вона йде на пост.
Воєнком дзвонив, би забрав машину?
Прошу.
А,
Воєнком?
Воєнком взагалі мене не дзвонив, я прийшов по
та.
Ну все, біжи на пост.
воду, хлопці, чесно.
А як, де тут вода може бути?
Слухай.
Тут ви підписуєтесь за те, що ви ознайомлені, що ваша справа буде розглядатись в Косівському суді. Отут ви даєте пояснення коротке, а тут за це пояснення розписуєтесь. Або відмовляєтесь від дачі пояснення і не розписуєтесь.
Ні. А пояснення на рахунок чого? Задайте питання.
Пояснення на рахунок адміністративного протоколу, який складений в тому, що ви керували автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, освідчення проводилось Косівський Ц Р.
Зрозумів.
Це все свідки, люди, які хочуть бути свідками, вказують на те, що вони бачили, як ви їхали.
Я зрозумів. Зараз дам прочитати, так нормально написав.
Давайте дійсно, людина напише зараз, потім покажемо вам тут.
Можна без цих фанатізмів цього? Хлопці, так збігайтесь, будь ласка, на добровільців. Я вам ще раз пояснюю.
Присідайте в машину.
Не робіть імітації, не будьте бабами, блін. Стрічати. Чи дерева білити?
То не ти один.